Треба вражати на те, щоб території, де сте там лінія фронту віддались Росії, да і у нього далі обичний план захватувати у нього далі по плану Полтава, Дніпро, Харків. Ті а, <звідко> а, по сказав, що 4-6 мільярда це з того, що відомого а, доларів на Росія. Це ну це не реальні кошти. Пані нереальне на російську пропаганду. І більшість з вас, на жаль, також не пропитані, бо ви не розумієте, де правда, де неправда. Я ще раз повторюсь, КГБ працює за методикою 40% правди, 60% неправди. Тобто каже, а от таке от відбувається, і воно вроді би правда, а потім починається насадження неправди. І українці. Теряють натхнення, не знає, що робити, все пропало, все погано. Поняли, от от. Я буду про це спеціальну рубрику робити, бо я напряму вам буду показувати відоси про російські, буду казати, де тут правда, а де нам щось нав'язують для того, щоб ну, просто нас морально знищують. Українці морально ну, дуже сильно знищені не стільки війною, хоча ну, я розумію, що просто уже всіх все, що можна закінчилось, і 25 дихання закінчилось, да? і звідки збереться ще нове. А именно ментально в плані нав'язаних російських наративів. Поняв? Союз, Союзі в нас, на жаль, той совок в голові не закінчився. Ми ще ментально не відв'язалися від материнської якоїсь інформативної історії від Росії. Поняли, ми ще досі не стали. Але самостійні, хоча прорив дуже величезний. Я уверен, що Путін на перемовинах буде прогибати цю всю історію, що давайте там це де лінія фронту, там нам ту землю, і ми останавлюємося. Ну це просто поняли? Це катастрофа для всього світу, для всього дипломатичного світу, для всього увага! Мені зараз потрібні українці без кастрюлі на голові, які хочуть цій непростій ситуації відста тисяч онлайн. я постійно буваю то в Європарламенті, то штаб-квартири НАТО, то зараз от тільки що спілкувався з представником України, самі розумієте, з ким а, в Лондоні. На ефірі дам новини, що насправді зараз відбувається з Україною, і дам офіційні інструкції вам прям прямі, як ви зараз можете рухатись далі гру щоб... онлайн юридично, закон, прав людей, прав країни. Так це значить, що сили можна відбирати землі Ті, а ми штопили за абсолютно другі історії, як і весь світ. Того ну де, Трамп там, щоб ви понімали. Він так хоч і вчитав себе там королем, і що він може під світом кровати, бо Америка типу, багато грошей всім дає, і кредитів, і так далі. Але він прекрасно розуміє, що якщо він піде час на якісь такі уступки, йому ну просто жопа від цього світу. Ну реально ну, Америка буде ну просто зачинена на якусь ізоляцію в плані торгівлі і так далі. І це, конечно, буде економічна війна величезна в світі. Просто жець. І політична. А, дуже важкий період, тобто це не всі українці розуміють, що зараз вирішується доля. Тим паче, дуже багатьох українців. Дивіться, зараз от українці там сидять в Криму, в Донецькій, в Луганській, на, окуп... на окупованих територіях. І хтось весь дуже прошу підтримати репостам це відео. Українці мають не забувати, Поняли? ну я знаю. Всім уже дуже важко. Тіпа, честь і хвала тим, хто не здається і все рівно продовжує медійно підтримувати грошима, волонтерством і добровольці, ще ходять в воєнкомати. ви ж не бачите? Там третя штурмова Кракен, там очі відстоїть там. Рекрутам не вистачає, щоб а, а, всіх рекрутувати правильно. Ну єсть і реальна честь хвала цим людям. Ем, Ті, хто вже устав, все розуміють. Ну, ви маєте розуміти, що якщо ми здамось, ну конець, поняв? Ну не, не зупиниться Путін. Неприят... Ну, нема розкладу, де Путін зупиняється і не захоплює далі Україну. Нема. І будемо жити з вами, ще раз повторюся, це в попередніх відео розказував.